Бачиш, Дмитро, в мене тут є багато чого. От прапори тут є, так? Починається трошки з шевронів. Тут бачимо внизу магнітики, це ми внизу магнітики. Килимок такий 250 гривень. Оці номери по 200 гривень, Ксенія, Тимофій. Шеврони від 50 до 120 гривень. Туалетний папір з Путіним 50 гривень рулон. На рулоні 100 морд Путіна, от він є. Тут номери знову так, бачимо такі мазепинки вгорі там є, мазепинки по 500 гривень. Такі горнятка по 200 гривень, ось вони, патріотичні горнятка. Значки тут є, ну, значки 100 гривень, воно ніби маленьке, чомусь воно так дорого обходиться, так би мовити. І отут ще шеврони так само, бач, такі. Отакий шеврон, наприклад, дивізія «Галичина», це 80 гривень коштує. А отакий червоно-чорний маленький 50 гривень шеврон. Отой клуб мисливців, це, значить, 100 гривень виходить. От. Оці 80, тризуби. І ти собі роби висновок, що тобі, так би мовити, з цього подобається.